Образом віри. Смирінням він стяжав висоту високе, а убожество багате. Як це можна стяжати висоту смирінням, а убоге стяжати багатство? Про це ми сьогодні читали в Євангелії, яке присвячилося йому. Сьогодні ми в Євангелії читали заповіді блаженств. Блаженні нищие духом, яких сказано, яко ті утешатся. Блаженні плачущі, блаженні кротці, яко ті наслідять землю. І далі ви всі чудово знаєте всі заповіді блаженств. Так, заповіді блаженств – це і є ті сходинки, які ми сходимо духовно до багатства духовного. І смирінням ми можемо придбати це багатство. І придбати ми це зможемо тоді, коли будемо виконувати заповіді так, як нас навчав Господь. І дійсно, самим фундаментом духовного життя для нас, самим першим, що ми повинні, це покаятися в своїх гріхах і призвати поміч Божу. Але поміч Божа тоді дається, коли людина себе признає убогою, нищою, блаженні нищі духом, яко ті наслідують Царство Боже. Так от, якщо людина вважає себе убогою, нищою, тоді вона не на себе покладається, а покладається на одного Бога. І каже: я ніхто і ніщо, тільки Господь може дати мені все, і якщо Він мені дасть все, тоді я буду багатим тим, що Він мені дасть. І корінь багатства в нашій мові являється корінь Бог. Тільки Бог може нам дати все. І той, хто це зрозумів, той може йти далі у духовному житті, восходити по сходинкам, по іншим заповідям блаженства. Блаженні плачущі про свої гріхи, яко ті утішаться. І ми дійсно знаємо це на своєму досвіді. Коли ми приходимо і плачемо про свої гріхи, то Господь нас втішає. Він нас прощає, а це саме велике, що може бути для нас. Він дав цю владу єпископам, священникам, і ми цю владу, яку він дав, ми отримуємо. Отримуємо прощення гріхів. Кому простяться, ви простите, тому простяться гріхи. Далі людина стає кроткою, якщо вона розуміє, що тільки Господь може простити гріхи, а вона тоді, ця людина, наслідує свою землю серця, які раніше росли терня волоси гріхів, і ми їх виполуємо з нашого серця. І там насаждаємо добрі рослини, духовні, щоб вони принесли духовний плід. І далі, який ми повинні принести плід духовний? Про цей плід каже апостол Павло в посланні Галатам. Плод же Духа – любов, радість, милосердя, кротость, воздержання. А ці всі плоди ми повинні насадити в собі, щоб вони проросли в нашому серці, на нашій землі. І от, щоб вони проросли, далі ми повинні бути милостивими. Блаженні милостиві, яко ті помилувані будуть. Далі ми повинні очищати своє серце для того, щоб бути миротворцем і побачити Бога. Блаженні чисті серцем, яко ті Бога узрять. І от коли людина стає духовною, на неї нападають злі сили, злі духи, хочуть затемнити в нас благодать Святого Духа в нашому серці і випалити ті добрі рослини, які ми на себе насадили. Тому вони воздвигають на таких людей гоніння. І ми знаємо, що святитель Николай пройшов цими всіми сходинками, претерпів гоніння, він дійсно став миротворцем. Блаженні есте, егда поносят вас и рекут всяк зол на вы лжуще имени Моего ради. Радуйтесь и веселитесь, яко мзда ваша много на небесех. От ми всі читаємо дуже часто заповіді блаженств, але ми повинні зрозуміти, що так ми смирінням можемо велике багатство стяжати. І стяжати смирінням ті дари, які нам дає Господь. Цим шляхом пройшов святитель Миколай, і він нам вказав шлях на своєму досвіді. Ми читаємо Євангелія, там ми теоретично пізнаємо істину. А коли читаємо життя святих, то ми бачимо, як цю теорію втілили святі на своїй практиці, в своєму житті. І ми знаємо, що можна спастися, якщо ми будемо виконувати заповіді. І для нас є приклад святителя Ніколая, святителя Василія Великого, тих святих, які ми кожен день святкуємо. Приклад, що вони втілили заповіді блаженств в своєму житті і доказали, що кожна людина може спастись.
Тому ми почитаємо святих, і вони для нас є взірцем духовного життя. І святитель Николай дійсно, він для нас є взірцем. Почитають весь світ його. Він важко жив, ми знаємо всі його життя. І сьогодні пам'ять празднуємо перенесіння його святих мощів з Мір Лікійських, це місто в Азії було, <clears throat> в Барі, яке знаходиться в Італії. Ця подія відбулася в 1087 році. Тоді на землі, де перебували мощі святителя Николая, були турки, і вони хотіли ці мощі не раз уже раніше, ще в 790 році хотіли знайти мощі і наругатися над ними, але вони не знайшли мощ другого чоловіка, вони над ними поругалися. Так от, щоб не було поругання над цими мощами від турків, тоді знадобилася експедиція з міста Бари для того, щоб забрати ці мощі. Там була община греків, і вони вирішили забрати мощі святителя Николая і перевезти в більш безпечне місце, там, де могли його зберегти. І от вони взяли ці мощі і перевезли в місто Бари. Багато були в цьому місті, бачили мощі святителя Николая, які знаходяться під спудом в храмі святителя Стефана. І от ми знаємо, <clears throat> що багато приходять до цих мощей, і в сьогоднішній день збирається багато людей в Барах. Там вони відкривають мощі і збирають то миро цілюще, яке потім роздають на протязі всього року. Так от, святитель Николай Мирлікійський називається мироточивим, тому що він дійсно для нас і на сьогоднішній день показує, що є Бог, є чудеса, ми повинні вірити в це. І він до сьогоднішнього дня дає нам бачити це чудо, і що з його мощей витікає святе миро, яким помазуються люди. І сьогодні ми вас помажемо цим миром, яке мені привезли з міста Бари. Після зараз хресного ходу мені привезли з Італії, я вас помажу цим миром. Так ось, святитель Николай для нас є взірцем, і він молиться за нас. Да, багато людей на своєму досвіді це пізнали, пізнали його силу, пізнали його допомогу. І ми молимось до нього, і він дійсно чує нас. Я хочу розповісти вам навіть один випадок, коли один злодій, перед тим, як іти, і це описується в його житті, іти робити свою погану справу, молився до святителя Ніколая. І один раз, коли він ішов знову на своє погане діло, за ним погналися люди для того, щоб побити його. Він дуже тікав від цих людей і бачить, що він не може втікти, а там він побачив труп кобили. І він думає, що ж робити? Зараз, якщо його спіймають, то дуже сильно поб'ють. І він вскочив усередину цієї кобили, і у цій смрадній жижі лежав, люди не змогли знайти, і він звідти вийшов з цього зловоння, і йому явився святитель Ніколай і каже: «Добре тобі було?» Він каже: «Ні». Він тоді йому каже: «Більше не роби». І після того ця людина покаялась і більше не робила зла. Ми знаємо, що він спас в Києві, це дуже відомий випадок, дитину, яка втонула. Ви всі знаєте, і після того і навіть присвятили храм Ніколая Мокрого, який називається і до цього дня в Києві. Одна сім'я, вона вирішила піти на поклоніння святителю Ніколаю, як ви знаєте, і вони взяли себе немовля. І це немовля, коли вони заснули, впало в річку, в Дніпр і потонуло. І коли це побачили мати і батько, вони дуже плакали і молилися до святителя Ніколая. І казали: «Ми тебе почитаємо, і от таке горе на твоє свято». І коли вони приплили на Подол, вони дуже бідкалися, плакали. І ось зранку на слідуючий день почули на хорах храму святителя Ніколая плач. А храм був зачинений, і тоді сторож підійшов, щоб побачити, що там відбувається. І на хорах знайшов немовля, яке було мокре і замотане воно було у мокрі пелени. І він почав питати, той сторож, чи ніхто не знає, чия ця дитина. І цей слух пройшов по Києву, і батьки прийшли, і до свого великого подиву і щастя побачили оцю дитину свою. Вони прославили святителя Ніколая, пізнали його велику силу спасати людей. І багато є випадків, які нам говорять про те, що святитель Ніколай значує. І я сам на своєму досвіді це знаю, і я думаю, що кожен із вас це знає. Нехай святитель Николай буде нам всім помічником. Якщо ми робимо якісь діла, то ми повинні згадати оцю людину, якій було Гадку бути у цьому і не робити їх, покаятись, згадати, що він нам є взірцем на добрі діла. І от я вам скажу, дам таку пораду. От собі задавайте питання, чи було угодно це діло робити, яке ми хочемо робити святителю Ніколаю, чи він так би вчиняв, чи ні. І тоді нам буде зразу зрозуміло, чи нам можна робити те чи інше діло, чи ні. Нехай святитель Ніколай допомагає всім нам в добрих ділах, допомагає нам у справі нашого спасіння. Нехай він оберігає і цю церкву, в якій ми сьогодні молилися, де є престол на честь святителя Ніколая, і всіх вас береже, і дарує нам ту радість, яку ми сьогодні пережили, спілкування з ним. Амінь. Христос воскресе! Всіх вас щиро вітаю з святом на честь святителя Ніколая.